Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Мене звати Юля, і сьогодні ви побачите нову колекцію Плаття-терапія дві тисячі двадцять четвертого року. В колекції будуть повсякденні затишні речі, комфортні, няшні. Тож бажаю вам всім приємного перегляду. І, як завжди, на початку відео хочу вам нагадати умови покупки та доставки. Вони вказані в закріпленою мною коментарі під відео, а також в описі під цим відео. Там відразу є номер телефону у Viber. Якщо ви хочете здійснити покупку, пишіть, будь ласка, в Viber, робіть скріншот з цього відео речі, яка вам сподобалась, і надсилайте мені у Viber. Також в описі під відео ви знайдете порядковий номер речі, опис, з якої тканини і розміри. Також хочу нагадати вам, що я як дизайнер шию на нестандартні фігури все своє життя, тому моя розмірна сітка, звісно, що дуже сильно відрізняється від стандартних розмірних сіток, тому що я шию на наші українські жіночі фігури, які все ж таки мають відмінності з тими розмірними стандартними сітками. Тому це завжди в мене ексклюзив, речі якісні, ручної роботи, і таких ви точно ні на кому не зустрінете. Бажаю вам всім гарного перегляду, приємних покупок, гарного настрою та не забувайте про ваші вподобайки і пишіть коментарі, будь ласка, під цим відео. Також нагадую, що замовлення я приймаю лише у Viber. В коментарях під відео я замовлення не приймаю. Хочете зробити покупочку, робіть, будь ласка, скріншот та надсилайте мені його особисто. Так, ну і почну я з сукні. Сукня дуже тепла, з кишенями. Вона силуету А крою по трапеції, будемо роздивлятися її детально. Тканина ягідного кольору, дуже тепла, нагадує чимось кашемір. Хоча це трикотажне полотно, але воно зовсім не еластичне. Рукав по крою реглан, рекомендую його носити як три четверті, хоча насправді рукав довгий. Неглибока горловина, яка підійде багатьом. Сукня довжиною по коліно і має невеликий розріз. Можна носити як спортивним взуттям, так і з взуттям на підборах. Є зручні кишені. Для елегантності можна покласти кошти або ж якусь невеличку серветку, хоча ці кишені все-таки більше для стилю. В комплекті з цією сукнею ви отримуєте пасок, який можете носити на голову як обруч, або, наприклад, як аксесуар для сумки. Також ця сукня має гарний вигляд і без поясу. Його можете зав'язувати і на передню частину. Нагадую вам про опис під відео, буде вказано тканина і розміри цього плаття. Друзі, ціна цієї сукні вісімсот сімдесят дев'ять гривень.
Дуже теплий та затишний комплект. Він складається із джемпера, джемпер з пухом кролика, і до нього підібрана трьохнитка турецька на густому флісі. Ось така дуже якісна. І цей комплект, звісно, що продається разом. Складається із джемпера та із ось таких штанців прямого покрою. Вони мають вигляд як палаццо із такими защіпами, як імітація стрілок. Є досить такі глибокі кишені, пояс еластичний, всередину вставлена шнурівка для фіксації. Дуже теплий та затишний комплектик, надзвичайно стильний, няшний, дуже якісні тканинки, які будуть вас радувати. Ну і, звісно, що яскравий класний колір. Ціна цього комплекту тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий самий точно комплект, як попередній, тільки в білому кольорі. Все те саме. Світшот або ж джемпер виконаний із трикотажної тканини з пухом кролика, а штани виконані з дуже теплої трьохнитки на флісі турецького виробника. Вона дуже якісна, не буде давати зверху катишок, дуже-дуже приємна до тіла. Костюм для тих, хто не боїться світлих речей взимку, хто хоче бути яскравою, красивою та стильною дівчиною. Ціна точно така сама, як попереднього костюма, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Комплект біломолочного кольору, який складається із джемперу, трикотаж з пухом кролика та джогерів, штани теплі, трьохнитка турецька на флісі. Роздивляємось. Штанці мають високу посадку, кишені зручні і внизу подвійний манжет. Його можна, наприклад, якщо у вас середній зріст, ось так закочувати, і штани стають більш такого спокійного фасону. Якщо хочете точно як джогери, то робимо ось таким чином. Так? Дуже теплий фліс, гарний. Також світшот можна носити не таким укороченим, а робити його більш подовженим. Довжини тут вистачає також і для більш високого зросту. Ціна цього комплекту тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже теплий комплект фасону оверсайз, відтінок світло-світло-бежевий. Тобто він не молочний, а ось такий світло-світло-бежевий, виконаний із трикотажу з пухом кролика. Кофта широкого фасону заокруглена, Так от внизу вона як туніка подовжена. Та штани фасону палаццо зі зручними кишенями, висока посадка, тут є шнурівка. Дуже-дуже тепла тканина. Навіть коли буде мороз, можна не одягати під низ ніякого одягу, ні колгот, ні навіть футболки, тому що річ надзвичайно тепла, можна носити як разом, так і окремо, поєднувати з будь-якими речами. Не бійтеся взимку світлих речей, це дуже красиво і, в принципі, їх прати так само, як і темні речі. Кофточка подовжена, можна на трішки вищий зріст, ніж у мене, так само і штани мають також нормальну довжину. Друзі, ціна цього комплекту тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже цікавий комплект в стилі оверсайз. Отже, будемо роздивлятись, друзі, з чого він складається. Кофта або ж джемпер, або ж світшот з кишенею ось такою з клапаном. Клапан тут на підкладочці. Букле – це повністю шерсть лами, сто відсотків натуральна італійська шерсть. Колір молочний. Далі штани фасону палаццо, або ж вони такі прямі широкі. Колір кремово-молочний, якраз підходить під цю кофту. Кашеміровий трикотаж, майже не еластичний, дуже приємний до тіла, якісний, є кишені, є резиночка і ще є й додатково фіксація шнурівки. Кофту можна носити ось таким чином, тому що розрахована вона трішечки на більший ріст, ніж у мене, але якщо оверсайз, то в принципі можна і на такий зріст, як у мене, носити. Штани можуть бути як класичні, якщо взуття буде не спортивне. Ціна цього комплекту тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Цікавий комплект поєднання молочного та ось такого кольору кориці. Тут іде принт гусяча лапка і принт пепіта, хоча він нагадує гусячу лапку. Комплект виконаний із кашемірового трикотажу, вкорочений ось такий кроп-джемпер або світшот, вкорочений, тому що він недовгий, так, з подвійною такою широкою манжетою. Та штани фасону палаццо або ж прямі. Можна носити речі як разом, так і окремо. Дуже вони теплі, підходять як на повсякдень, так і, можливо, в офіс або на свято. Все буде залежати від взуття та від аксесуарів, які ви будете одягати. Рукав має нормальну довжину, підійде і більш на високий зріст. Тож дуже стильний комплект. До речі, кофту можна вправляти в штани і буде виглядати вже не як комплект, а як комбінезон. Ціна комплекту тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Дуже теплий комплект кольору мокко. Тканина італійська, це шерсть лами і з додаванням ангори. Вона трішечки така, як з пухом зверху. Не дуже, але пух є. Тканина не товста, але дуже тепла за рахунок складу, і вона дуже приємна, ніжна до тіла, зовсім не колюча. Роздивляємось. Штани прямого крою. Є кишені і защіпи застрочені, як стрілочки, світшот крою оверсайз широкого, зручна резиночка, речі можна носити як разом, так і окремо. Теплий комплектик на повсякдень приємного кольору. Ціна цього комплекту тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже цікавий дизайнерський комплект складається із туніки або ж подовженого джемпера та джогерів. Роздивляємось вироби. Комплект зимовий, тканина така ангора в мілку-мілку смужку і з декором. Внизу є розрізи та затяжка на куліску. Джогери, зверніть увагу на довжину, вони зроблені спеціально, щоб можна було надягати зверху якісь е, чобітки, можна більш високі, ну або вони такі більш вкорочені під зимові кросівки. Звісно, що під низ ви можете надягти колготи, високі носочки, все що завгодно. Штани із кишенями і висока посадка з зручною гумкою. Можна речі носити як разом, так і окремо. Туніка може бути в комплекті до джинсів, до чого завгодно. Ціна цього комплекту дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Стильний та дуже теплий комплект оверсайз. Джемпер широкого крою і спідничка з розрізами. Речі виконані з дуже теплої ангори в смужку чорно-червоної. Рукав довгий, але, як на мій погляд, класно виглядає, коли отак от підтягуєш його, щоб здавалося, що об'єму на светрі ще більше. Роздивляємось речі. Можна надягати зі спортивним взуттям, ось як в мене зимові кросівки. Так, це можуть бути і чоботи, і якісь на каблуці, звісно, що чобітки. Також ви можете поєднувати спідницю з якоюсь блузою, тобто носити речі окремо. Ціна цього комплекту шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже стильна сукня оверсайз або стиль спорт-шик. Оверсайз, бо вона дуже широка, є бокові кишені та повноцінний каптур або ж капюшон. Внизу сукенка затягується на куліски, можна також розправити, якось по-іншому зав'язати, або взагалі не використовувати шнурівку. Але з нею плаття виглядає досить таки незвично.
Не обов'язково носити зі спортивним взуттям, це можуть бути навіть якісь грубі чоботи на підборах. Також це плаття може бути як туніка, тобто ви можете не з колготами носити, а з джинсами і з чим забажаєте. Довжини рукава вистачає на більш високий зріст, каптур дуже зручний, якщо ви не любите одягати, наприклад, шапки або шалик, просто накинути зверху пуховик і бігти по своїх справах. Ціна цього плаття дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Тканина, забула сказати, дуже якісна, тепла, це ангора, ось такий от мілку смужку або ж мілкий рубчик. Повсякденний комплект, джемпер в стилі Color Block, оверсайз і штани звичайні джогери. Отже, роздивляємось. Світшот ось такого широкого крою з вставками. Тканини тут різні, але всі вони теплі, зимові. Вільного крою світшот, штани більш облягаючі, внизу широка подвійна манжета, можна підвертати і робити їх більш короткими. Речі можете носити окремо одне від одного. Штани, як завжди, з високою посадкою, зручні, класні. Під низ можна надягати і колготи, якщо вам буде більш прохолодно. Ну, в принципі, як і самостійний одяг підходить. Ціна цього комплекту дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Комплект в стилі Color Block. Оверсайз джемпер, білий, такий більш кольору кориця, і такий сіро-білий і чорно-сірий. Так? І штани палаццо широкого покрою з кишенями і з високою посадкою. Речі можна носити як разом, так і окремо. Джемпер, до речі, подовжений, довжина рукава теж тут ок, його можна робити більш коротким. Можемо носити як разом, так і окремо. Штани дуже зручні і взагалі всі речі з колекції надзвичайно зручні. Ціна цього костюму тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже приємний до тіла і взагалі класний комплект кольору кемел. Тканина схожа на вельвет, але насправді це такий дуже ніжний, м'який трикотаж, він абсолютно не колючий, не буде давати катишок, дуже-дуже якісний. Роздивляємось. Комплект складається з джемперу або ж світшоту. Тут висока широка горловинка, можна підвернути два рази, але мені здається, що так вона виглядає досить таки красиво. Подовжений рукав на високому манжетику, штани Прямого крою, як палаццо, тому що вони лягають зверху на взуття. Є кишені, висока посадочка і резиночка на талії надзвичайно зручна. Комплект можна носити як разом, так і міксувати. Колір цей кемел, він є універсальним і базовим, підходить абсолютно усім, і його гарно доповнювати абсолютно будь-якими кольорами, будь то світлими чи темними. Ціна цього комплекту тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Затишна та комфортна сукня може бути як повсякденною, так і святковою. Вона досить таки красивого кольору, такого цегляного або ж рудого, в горошки або ж в кружечки. Кружечки різнокольорові. Сукня широкого крою оверсайз завужена донизу, в комплекті є тоненький пасок, шнурівка, довжина міді за коліно. Є шнурівки, які можна зав'язувати по бокам, вони носять декоративний характер, їх не, не треба стягувати, це ось такий декор. Так? Сукня має подовжений рукав, підійде дівчатам також на середній і на високий зріст. Ось такий вигляд має сукенка з поясу. Тканина дуже приємна до тіла, м'якенька, гладенька. І, звичайно, що така сукня може бути як туніка і зі спортивним взуттям, в принципі, з будь-яким. Також цю шнурівку можна використовувати як додатковий аксесуар або ж як декор. Ціна цієї сукні сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, це вся колекція. Нагадую вам, що зробити покупочку можна, зробивши скріншот та написавши мені у Вайбер. Бажаю вам всім гарного настрою, натхнення, наснаги, бувайте здорові, до зустрічі!